Він ціле життя посміхався широко до всіх навкруги. В його домі не було дверей, і заходили всі, хто хотів. Пригощав він усім, чим мав, відмовляти він не умів.
Кузьма Скрябін або Андрій Кузьменко був саме таким добряком.
Він дивився очима дитини, як гасне навколо цей світ. Він хотів, щоби це зупинилось, та крім нього ніхто не хотів.
Саме такими словами згадують його друзі, знайомі та прихильники. Давно після загибелі відомої людини не було стільки жалю, стільки постів у соцмережах, стільки питань у повітря. Чому саме зараз, чому саме він? Перша реакція українців – смерть Кузьми – фейк, це не може бути правдою.
Я на сьогоднішній день думаю, що а може буде така новина, виникла помилка.
Дуже неприємно. Це одна з тих людей, які щирі українці, які доносили патріотизм, гарний співак. Ну, взагалі було дуже неприємно, знаєте, як чоловіку плакати не можна, але от аж сльози наворачувалися.
Його обожнювали через те, що він був хоч і одним з найвідоміших українських співаків, але водночас таким, як і всі, як кажуть, без зірки у лобі. Був своєю людиною навіть для тих, хто його не знав особисто. А ще він був патріотом, яких ще пошукати треба. Не словом, не тоді, коли це стало модно, а протягом усього життя. Для нього країна була руїною, але рідною та коханою.
А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Такими були і його пісні, прості, без пафосу, для народу, для всіх одразу і для кожного окремо.
Я до сих пір слухаю його пісню, одну дуже мені подобається, це фотографія в альбомі.
Фотографії на стіл розклади.
В машине всегда, когда ехали куда-то, играла маршрутка, было радостно даже.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає.
Я гордий, що я вас знаю, чуваки.
Кузьма Скрябін не боявся казати правду про політиків та йшов проти системи. А ще він допомагав військовим, як міг, і фінансово, і морально, концертами, адже не міг бути осторонь.
Всім пацанам Білгород-Дністровської прикордонної комендатури привіт, дякую за високу нагороду. І мушу вам сказати, що на початку лютого вирубую вікно і їду з вами, тому що видно, що без мене там точно діла нема.
Смерть всім козлам, пацани. Я ваш від мозга костей просто поважаю. Просто поважаю, то мало сказати, що я от відчуваю до вас. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви.
Свою смерть Кузьма Скрябін наче передбачував, адже за останній рік випустив композиції, які натякали на це. То пісню про нетверезих водіїв за кермом, то кліп на пісню «Дельфіни», то слова з ще не презентованої пісні нового альбому.
Ну і чому завжди так, що життя нас відпускає? Часто зовсім не так, як ми самі того бажаєм, і чекаєм на знак, і на грам не помічаєм, як самі себе до краю прірви підпускаєм.
А ось пісня, яку записали кількома місяцями тому.
А зараз вже кінець траси, машину у гараж, кваси, а зараз вже кінець.
З ним пішла ціла епоха чуваків-добряків, старих фотографій, кольорових життів та міст щасливих людей.
Так що вибачаюся за народний жаргон, чекайте в гості. Бульбу і горілку привезу, все решта з вас. Тримайтеся.